Від верхнього бювету до нижнього, до центрального. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимось в верхній частині курорту, біля верхнього бювету. Пройдемось центральною вулицею, вулицею Суховоля, потім сходами вниз до нижнього бювету. Повз санаторії такі як Янтар, Рубін, також Женева і Кришталевий палац, а потім буде готель Весна. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь. Я думаю, що буде цікаво. Порожні вулиці, бачите, нікого немає, ніхто не ходить. Верхній бювет зачинений, зачинені також санаторії Янтар і Рубін в 2015 році, а бювет зачинили в 2016. Працює тут тільки санаторій Кристал. Алмаз також зараз не працює, ну, принаймні люди там не відпочивають. Похмура сьогодні погода, бачите, сонця немає, морозу вже менше, було тільки 6 градусів зранку. Напевно, за всю історію спостережень за погодою ця зима найменше мала опадів снігу. Ну, практично, бачите, снігу не дуже багато, і всі ці місяці зимові снігу практично не було, а січень взагалі був такий теплий, що вже починали розцвітати квіти. Підсніжники почали вилазити, проліски. Ну, це не в лісі, це в людей в садах, там, де сонце гарно вже прогрівало землю, квіти починали вилазити. Праворуч від нас знаходиться санаторій Женева, величезна територія, побудований, відкритий у 2005 році. А ліворуч якраз Янтар і Рубін, санаторії, які не працюють. В санаторії Женева працює Артек Прикарпаття. В попередньому відео я там знімав вулицю Тараса Шевченка повністю, розповідав про віли, готелі, санаторії, і там був санаторій Трускавець. Ви запитували, друзі, яка вартість відпочинку у цьому санаторії. Отже, санаторій Трускавець, найдешевший номер економ-стандарт третьої категорії, однокімнатний, двохмісний, коштує 1300 гривень за добу. Це найдешевший. А найдорожчий тут коштує 1640 гривень, це апартаменти, чотирьохкімнатний, двохмісний номер. У вартість включено проживання, базове лікування і трьохразове харчування, послуги також дитячої кімнати. І додаткова інформація до уваги відпочиваючих. Зміна кількості днів путівки при заїзді неможлива. Прохання заздалегідь бронювати путівки і з чітко визначеним терміном проживання. Діти до 3 років не приймаються. Я вже розповідав, що дуже зручне місце розташування санаторію Трускавець знаходиться практично в самому центрі. До бювету, близько до продуктового ринку, до всіх торгових центрів, до супермаркетів дуже близько.
І практично без таких сильних перепадів висот. Ну і близько до залізничного вокзалу. Також, друзі, біля Трускавця, це стебницькі шахти, хто знає, там видобували калійну сіль. Знову утворилось невелике провалля. Розповідаю, що 50 на 70 метрів. Ось таке провалля утворилось недалеко від Трускавця і недалеко від Стебника. Кілька років тому було ще одне величезне провалля там утворилося. Ну, бачите, цьому кілька днів тому знову ще є одне провалля. І бачите, яка дорога, як їдете з Дрогобича до Трускавця, особливо перед готелем «Візит», як з гірки спускається, бачите, як дорога просідає. Почали будувати нову дорогу, об'їзну в Трускавця, але ну, так її і не завершили. Розпочалася війна і поки що роботи припинились, там дуже багато вже роботи зроблено. Фактично залишилось якихось там, напевно, 300 метрів дороги дотягнути до Трускавецького озера, і дорога об'їзна вже би могла функціонувати. Ну, поки що користуємось тією дорогою, яка є. Ліворуч ресторан «Ренесанс», це все здається під оренду, давно вже тут нічого не працює. Раніше було дуже багато людей і всі ресторани були зайняті. І попереду в нас ресторан «Білий дворик». Там кажуть, що потрібно було записуватись, щоб прийти в ресторан. Були такі черги. Праворуч від нас Royal Grand Hotel. Це один із корпусів санаторію Женева. Здається, побудований був вже у 2011 році і відкритий. Люди на курорті є, єдине, що дуже холодно, розумієте, немає снігу, але мороз зранку останні кілька днів був практично 12-15 градусів морозу було, сьогодні вже менше, сьогодні 6. До вихідних має потеплішати. Не знаю, і снігу навіть не видно. Люди є, люди відпочивають на all-inclusive десь. Знаю, що ввечері в ресторанах також людей дуже багато. А хтось недавно в коментарях написав, що люди ходять по процедурах, ходять в спа-центри, відпочивають як можуть. Заплатили гроші, наприклад, за all-inclusive, і там є спа, сауни різні, там басейни, харчування, шведська лінія. Ну і також ще й великий ряд різних процедур.
Праворуч від нас знаходиться вже територія санаторію Кришталевий палац. Ви часто в коментарях також запитували, чому я не знімаю там Кришталевий палац. Є кілька відео на каналі, друзі, хочете, зайдіть, подивіться, в пошуку шукайте Кришталевий палац, оскільки зараз територія санаторію закрита, тільки там можуть знаходитися ті, які приїхали люди на відпочинок. Раніше всім зручно було проходити до бювету через територію санаторію Кришталевий палац. Зараз ця територія зачинена, тільки з цієї території виходять співаки для анонсу концертів. Знаю, що Михайло Грицкан завжди приїжджає сюди і виходить на бювет. Також Лісапетний батальйон неодноразово виходили. Ну, дуже багато артистів. Павло Зібров виходять із території санаторію Кришталевий палац. Це дуже зручно, близько до бювету, не потрібно йти по сходах. Ну, а ми зараз пройдемося вулицею Суховолею вниз і по сходах спустимось до бювету. Праворуч якраз центральний вхід в санаторій Кришталевий палац. Ви також, друзі, запитували в коментарях, чи є зарядки для електромобілів, якщо приїхати на курорт. Є дуже багато в різних санаторіях. Є також ось напротив ресторану «Білий дворик» є зарядка для електрокарів і є також біля готелю «Трускавець 365». Можете приїхати і зарядити своє авто. Ось цей ресторан «Білий дворик», про який я розповідав, що потрібно було записуватись наперед. Також тут є ужгородські коньяки. Ось тут праворуч якраз є зарядна станція, де можна зарядити своє авто. Ну, до речі, якраз авто і заряджається. Ліворуч ще один ресторан «Тандир». В цих ресторанах ввечері є жива музика. Влітку практично в кожному ресторані грає жива музика. І ввечері завжди дуже багато людей. На бюветі завжди реклами роздають. Іменно з цього ресторану «Тандир». Частенько мені в руки попадала ця реклама. Праворуч від нас вже знаходиться територія готеля «Весна». Раніше це був санаторій, зараз готель. Також дуже близько до бювету, зручне місце розташування.
Дуже близько до бювету, до центру. Ну і недалеко до залізничного вокзалу. Ви мене просили зняти відео від залізничного вокзалу до Весни. Я знімав, але йшов трохи іншою дорогою, але ну, це недалеко, друзі. Якщо йти вулицею провулком Тихий, потім вулицею Річки, бульваром Юрія Дрогобича, також бульваром Торосевича і сходами вверх піднімаєтеся до готелю «Весна». Але з залізничного вокзалу переважно ви їдете з важкими сумками, валізами, якими приїхали на відпочинок. Тому можна або двійкою автобусом їхати, або брати таксі по місту. Ви запитували, яка ціна таксі. Ну, якщо викликати таксі, там в районі 80-100 гривень. А якщо таксі вже стоїть, готове, чекає, там, здається, ціни можуть бути більшими. Ну, не набагато. Ось тут біля готелю «Весна» дуже багато є таксі. З одної сторони, з другої сторони. Так що зручно вийшли і поїхали куди захотіли. Не потрібно там викликати, шукати. І також в центрі біля міської ради також стоять таксі. Ось ми вже, друзі, повертаємо. Ось тут вілла, старовинна вілла, центр нетрадиційної медицини ліворуч. Праворуч ресторан «Таверна». Ну і ми сходами спускаємось вниз до бювету. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Люди гуляють помаленьку, ніхто нікуди не спішить. Продаються різні солодощі. Раніше була дуже жвава вулиця, дуже жвава торгівля тут була. Ну, зараз це все по мінімуму. Бювет ще зачинений, зараз тільки 11:30. Ще людей так багато немає. Концертів цього тижня також дуже мало в Палаці культури Шевченка. Ось тут магазин «Східні солодощі» на другому поверсі.
І вже видніється центральний бювет. Ми вже за два кроки до бювету. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!